Біфрен – спокій за ясної голови.
Минулого року, приблизно саме в цей час, актор Костянтин Войтенко в поті чола готувався до чергового ефіру «Танців з зірками». А тепер прямісінько в цій же залі Костя теж гарує у створеному там волонтерському штабі. Туди, щоб зустрітися з Войтенком, поїхали і ми. І помітили, до речі, що Костя за цей рік, дуже непростий в його житті, став більш говірким. Вже не дратується, коли в нього питають про колишню дружину, адже стосунки екс-парі нарешті вдалося налагодити. А от чи вдалося Кості налагодити особисте життя після розлучення? І заради чого він ладен покинути акторство?
Иногда мне кажется, что ты любишь деньги больше, чем меня.
Костянтин Войтенко – один з найталановитіших українських комедійних акторів, та ще й вправний танцюрист. Як на танцях зав'язалася дружба, що переросла у спільну добру справу, що нині думає Костя про акторів-заробітчан з Росії.
А, так воно так.
Та про що спілкується з колишньою дружиною Валентиною. Ексклюзивно Костя Войтенко далі в ЖВЛ.
Давайте збирати, давайте пакувати.
Сейчас мы снимем свое.
Кожен ранок Кості починається у танцювальній залі, але нині він не відточує самбу, а збирає допомогу для військових разом із другом Антоном Нестерко, хореографом, також учасником шоу «Танці з зірками» у парі з Джамалою.
І хто б міг подумати, що цей зал через рік стане нашим офісом.
Нам вдалося зібрати і, звісно, витратити шість з половиною мільйонів гривень загалом.
<laughs>
Фонд Антона по парам раніше допомагав дітям, які через фінансову скруту не можуть займатися танцями. Та від двадцять четвертого лютого став збирати адресну допомогу військовим. У березні до Антона доєднався і Костя.
Такі відправочки. Тут плитоноска у нас є, баул, ліки, підсумки, перчатки, взуття. Всі ці відправочки – це різні напрямки різним людям.
Обидва далекі від військової справи хлопці дуже швидко навчилися розбиратися у спорядженні.
Цьому ми навчилися завдяки нашим е, воїнам, бо він каже, треба балаклава. Я заходжу до магазину і беру ту балаклаву, яка мені подобається. <laughs> Я її беру, відправляю йому, він каже, класна балаклава, але слухай, знай, ось така матерія, вона не дуже добра. Ось тепер я ту балаклаву ніколи не беру.
Поки зйомки у серіалах на паузі, Костя весь час присвячує волонтерству. Сам тим часом живе на заощадження.
Що зараз взагалі відбувається в професійному плані і як швидко ви повернетеся до зйомок?
Зараз ну, майже нічого не відбувається. Я знаю точно, що пишуться сценарії.
Що на весну-літо плануються зйомки.
Не так мріє на екрани повернутися, як у режисерському кріслі посидіти, бо саме здобув другу вищу освіту.
Я тепер е, режисер кіно. <laughs> Да. Я хочу і серіали знімати, і комедійні фільми, і комедійні серіали, і не комедію. Тобто я точно знаю, що я можу це, це робити.
Ви себе далі бачите більше ким? Актором чи режисером?
Чесно, я хочу більше працювати режисером, але я не хочу закінчувати кар'єру актора. Я просто буду вибирати вже проект і вже не буду якихось там халтурних проєктів, де я такий, ну окей, <laughs> гроші.
Не пишається нині актор і тим, що раніше знімався з росіянами, зокрема з Антоном Батирєвим, який після років заробітчанства в Україні підтримав російський напад.
Яка він людина? От коли ви з ним в кадрі?
А, так он так. Он так навіть в кадрі. Тобто по ньому було видно. Я з ним не спілкувався, я з ним не там дружив, не, не товаришував. Тобто відпрацювали, ну я так, окей.
Російські актори роками паслись на українській серіальній ниві. Їх сюди кликали українські кінотворці. І тут заробітчани почувалися краще, ніж місцеві.
Вони всі знімались тут, тому що їм пропонували більші гонорари, аніж там. Оце парадоксально.
Ну і їх сюди тягнули українські продюсери.
Вони цей продукт вже продали. От зрозумійте, вже умови такі, що потрібно, щоб були головні герої, наприклад, чи два герої росіяни. І я розумію продюсерів. Ну, тобто вони запрошують двох акторів, але ще п'ятнадцять чи двадцять українців. Ми всі отримували зарплатню.
Але навіть якщо в одному проєкті знімалися українські і російські актори, то російські актори отримували більшу зарплату.
Угу. Да, всі розуміли, ну да, це було таке, і всі розуміли, що, типу, бюджет той, ну, що робити.
Якщо раніше з системою мирилися, аби не залишитись без роботи, то тепер наша кіноспільнота чужинців до зйомок не допустить.
Просто приїдуть і винесуть просто. Просто зі знімального майданчика. І продюсера, який запросить сюди російськ-, російського актора, і актора. Хтось подзвонить, через три хвилини приїдуть люди, запакують і відвезуть до кордону.
А щоб не довелось в майбутньому нікого пакувати, актори закликають владу законом заборонити російським митцям працювати в Україні. А Войтенко переконаний, що зйомки дуже скоро повернуться.
Коли ми зрозуміємо, що безпечно, всі все будуть знімати, буде дуже багато класного контенту. Я хочу робити з якимось сенсом контент. От надихати, давати позитив, дарувати людям – це класно.
А дарувати людям позитив – суперздатність Кості не тільки в кадрі, а й в житті. Під час евакуації родини на Львівщину актор звеселяв військових на блокпостах.
На кожному блокпості такі якось приколювались з мене.
То, типу, о, привіт, давай фоткатися.
Скільки селфачів було за дорогу?
Ну, багато, на кожному блокпості були, були селфачі. <laughs> Тобто я фотографувався, казав, хлопці, тримайтеся, все буде добре. І я бачив, що вони, ну, мужні, вони впевнені.
Виїхати з Києва колишню дружину Валю з донькою Емілією Костя ледь вмовив.
Були моменти, що вони спочатку хотіли, потім ні, ми тут пере... будемо тут у бабусі. Потім я їх відвіз на Західну, хотів ще далі, щоб вони поїхали.
Ви не думали лишитися на Західній?
Я? Ні, я точно знав, що я повернусь. Я просто хотів, щоб точно моя родина була в безпеці. Я розумів, що в безпеці це за кордоном, і намагався це, ну, якось вплинути <laughs> на дружину, щоб вона, на колишню дружину, щоб вона поїхала.
Костянтин і Валентина вже офіційно розлучені. Стосунки пари, за якими минулого року стежила вся країна під час шоу «Танці з зірками», врятувати не вдалося.
Я розповідав, як я справляюсь з цим, як я, що я роблю. Може вийде, може не вийде, може врятую сім'ю, може ні. Це нормально. Мені здається, це класно, це правильно, аніж завжди все добре, завжди все рожеве і класне. Ми вирішили це давно, заздалегідь, що, ну, напевно, потрібно вже все. Просто так вийшло, що на цьому етапі трапився зі мною проєкт.
І в яких ви зараз стосунках з Валентиною?
Спілкуємося на тему дитини, все. Ми добре розійшлися, домовилися, все. Ну, нормально.
Як з донькою зараз будуєте стосунки? Як часто ви бачитеся?
З донькою класно. <laughs> З донькою класно. Я забираю до себе.
Костя пригадує, коли його батьки розлучилися, йому не вистачало тата, адже бачився з ним рідко, тому сам таких помилок не припуститься.
Я хочу бути батьком, я хочу бути присутнім у житті дитини. Я розумію, у мене був приклад, як не потрібно, <laughs> я так не роблю.
Каже, після розлучення дійсно став більше часу проводити з Емілією.
Якщо порахувати години, які я класно і продуктивно з нею провів, і порівняти з тим, коли я був на проєкті, на проєктах інших, і коли я приходив ввечері, там щось там, щось півгодинки, вона спати лягала, ну це непродуктивно. А зараз я максимально продуктивний. І круто, все, вона вже...
Плануєте, напевно, ті вихідні, що будете робити, які розваги, це все, да?
Да, я все планую, все розписую, все класно. Е, узгоджую з дитиною. <laughs> Вона каже, да, класно. Ну, вона за любий двіж. <laughs>
Костя зізнається, від початку Великої війни змінив своє ставлення до життя.
Мені здається, став більш мужнім, більш дорослим, більш стриманим і більш впевненим. Я відкрив для себе людей.
<laughs> От ми з Антоном почали працювати, і я знав, що він класна людина. Але коли я бачив, що він там кожного дня просинається о шостій ранку і вже в сторіс викладає, що він там працює, я, ну, я розумію, блін, ну він кожного дня це робить. Оце відкриття, і я хочу бути з ним.
А попереду у зіркових волонтерів ще багато справ. І хлопці на повоєнні часи мають плани. А у тому, що день перемоги не за горами, Костя не сумнівається.
Ми всі будемо хотіти щось робити, щось на відновлення країни. Я думаю, що всі будуть відбудовувати країну. І на цьому ми будемо, ну, дуже багато років жити на основі цієї перемоги.